Пригнали на продаж для вас Peugeot три тисячі вісім. Це паркетник дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто тридцять кінських сил на автоматі. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, привезений з Європи, розмитнений та сертифікований. Офігенський стан, заводське тонування задніх вікон. Автівочка пройшла повну підготовку, має задні парктроніки. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Можете приїхати, покататись. Хороша комплектація, повний електросклопакет, хороший стан салончику, шкіряне мультикермо, контроль смуги, датчики світла, дощу, електроручничок, сенсорна багатофункціональна мультимедіа та багато іншого. Цінник автомобіля вісімнадцять тисяч триста доларів, знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте на тест-драйв та купуйте цього красеня.